З початку повномасштабного наступу росіян Дніпро прийняло в себе майже триста шістдесят тисяч переселенців і стало центром для біженців. Нині у місті працює понад сто гуманітарних штабів, які роздають теплий одяг і їжу. Сьогодні ми побуваємо у гуманітарному хабі «Доброго ранку, ми з Маріуполя» і наочно подивимось, як виглядає продуктовий набір і як його можна отримати. Навіщо ми взагалі знімаємо це відео? З Донецької області досі триває обов'язкова евакуація, в межах якої майже п'ятдесят тисяч людей покинули власні домівки. Однак є і ті, хто досі живе у прифронтових громадах. Обґрунтовують вони це тим, що не мають грошей жити десь поза межами власної оселі. Ми розуміємо, що і потреби переселенців не обмежуються тільки їжею, але хотіли би дізнатися, чи здатен один продуктовий набір прогодувати переселенця хоча б один місяць. Прямо зараз ми їдемо в один з таких гуманітарних штабів «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Він почав працювати з початку повномасштабного наступу і обрали ми його саме за те, що там може отримати будь-хто цей гуманітарний набір. Неважливо, ти чи з Сєвєродонецька, чи ти з Маріуполя. Там не потрібно записуватись, ти просто приходиш і береш. Цей гуманітарний хаб створив Роман Перетятько. Ми їдемо до нього, щоб він показав, як працює його гуманітарний штаб і що за продуктові набори він роздає. От ми заходимо а, у двір а, гуманітарного штабу «Доброго ранку, ми з Маріуполя». А, а, бачимо одразу купу речей для людей, які потребують цього, які ну, тільки приїхали насправді. А ось а, в цьому павільйоні роздають а, самі гуманітарні набори, гуманітарні пакети. І там вже ми бачимо е, стійку з реєстрацією, де люди, е, приходячи сюди, вони повинні зареєструватись, показати свої документи, справку В П О, те, що обов'язково е, надавати. Насправді, е, от гуманітарний хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя», він над, надвеликий, один з великих в Дніпрі. Е, от ви, ви бачите, тут люди отримують гуманітарні набори, а отут в них вже дуже великий склад з продуктами. Пропоную зараз його подивитись. Вітаю вас, пане Романе. От перш ніж почнемо от розпаковувати пакет з гуманітаркою, от, розкажіть взагалі, як ви почали от з цим займатися і чому?
По-перше, ми цим займалися ще в Маріуполі, взагалі соціальним служінням. Ми допомагали. В мене при храмі була благодійна їдальня. Кожен день ми годували до трьохсот людей. Ми їх називали, називали паломники. Всі, хто приходив, ми всіх годували. Ми допомагали притулкам сімейного типу, сиротам, дітям, І тим, хто цього потребував, завжди. Тому це ми вміємо робити. І виїхавши сюди, ми цим зайнялися. Не знали, що робити, бо це були одні, перші дні повномасштабного вторгнення. І щоб не зійти з розуму, почали роздавати людям продукти харчування.
А от ви кажете про те, що годували в Маріуполі, а от хто ви взагалі, ну, от чим займались?
Я священник Православної церкви України, отець Роман, військовий капелан, був військовим капеланом першого прикордонного загону Маріупольського до першого вересня двадцять другого року. Потім цей загон був розформований, виходить, і наново створений вже на Західній Україні. Мені пропонували вернутися в нього, але я вже тут створив цей волонтерський центр і вже не можу, не можу його кинути.
А от взагалі, е, наскільки було важко от збудувати? Ми зараз просто бачимо масштаби, вони вражають насправді. Дуже великий гуманітарний хаб, це один зі складів, який я особисто бачив. Як ви з переїзду з Маріуполя от, в Дніпро, як ви створили такий великий от, просто хаб?
Ми таких масштабів не хотіли взагалі. Ну, це вийшло чисто случайно, і я рахую так, воно все йшло дуже легко і швидко, і думаю, що це Боже благословення, тому що тільки за його допомогою ми це змогли зробити.
За минулий рік, от, якщо не помиляюсь, з третього березня ви почали створювати свій хаб. От третього березня минулого року він почав свою діяльність. Пройшов рік. Скільки за рік роздали гуманітарних наборів, скільки от е, людей через вас пройшло?
Через нас пройшло більше ста тисяч сімей. Точну цифру я вам не скажу, бо сто тисяч людей це було десь липень, серпень місяць, десь так. Але це людей. Але, але ж ми видаємо один продуктовий набор на сім'ю. Одна сім'я – це приблизно в середньому дві-три людини. Буває іноді більше. Якщо е, у нас людина реєструється, наприклад, сім'я п'ять-шість людей, це вже два набори продуктових. Тобто в середньому один набор продуктовий йде на трьох-чотирьох людей у нас. І якщо так порахувати, ну, не знаю, приблизно до ста тисяч наборів продуктових, може, роздали. Десь так.
сто тисяч.
Ну, це ж не рахуючи ті громади, які ми відправляємо на, до лінії зіткнення, бо є волонтери місцеві вже перевірені, які до нас приїжджають по декілька разів на день, і ми їх загружаємо продуктами, щоб відвозили саме тим людям. Бо і досі є ті, які не евакуюються. Цього не розуміють, тому що не варте ніщо матеріальне, ніякі домашні тварини життя людини взагалі не варті. Треба евакуюватися і бути в безпеці.
Я бачу, от вміст пакету, от наскільки він розрахований от, для скількох людей, і як ви взагалі його формуєте, за яким принципом? Що...
Не ми його формуємо. Зараз в нас іде грант від німецької організації Johanniter International Assistance, і це вони його створили. Вони займаються благодійністю з п'ятдесят другого року. Вони ще з нами були в Маріуполі, у нас з ним було декілька проєктів. І вони зараз з нами тут, в найтяжчі моменти нашого життя, скажімо так.
І це вони створили цей пакет, на, я так думаю, через свій досвід. В принципі, він непоганий. В нього входить дві м'ясні консерви, один паштет, три консерви рибні, згущенка, туалетний папір, засоби гігієни, шампунь, молоко, олія, чотири консерви бобових, три види круп, два кілограми муки, чай, цукор і сіль. Може ще, а, і шоколадка. <laughs> Солоденькі, да. В принципі, що тут ще? В нас кожні набори, вони абсолютно однакові. Вчора нам, ну, ми постійно щось можемо додавати, тобто змінювати ми його не можемо, але до набору, от ми даємо набор і щось в нас ще є, ми можемо людям давати. Зараз це теж в нас є від ЮНІСЕФ бебі-бокси, тобто жінки з дітьми до року, вони отримують ще бебі-бокс. Там є памперси і соски різні, присипки, олія для мами, для дитини, там шампуньки різні, таке все. Чудовий набір, можемо потім його подивитися. Вчора нам привезли ще квасолю, така в пачках, і ми теж її сьогодні роздаємо. Тобто кожен, хто отримує продуктовий набір, ще ми даємо там все, що у нас є завжди. Ми видаємо теплий одяг. У нас є, люди убирають собі. Якщо за потребою салфетки, памперси дитячі, дорослі, там великі. Якщо в нас є якісь елементарні ліки, ми видаємо. От на тому тижні ми видавали, в нас були ковдри і подушки, ми роздавали людям. Тому завжди щось у нас є, ми все роздаємо.
Якщо, наприклад, от я зараз, ну, до прикладу, з Донеччини сталася там трагедія, наприклад, е- розбомбили хатину, я приїжджаю сюди, от, ну, перше, перше, що я можу, там, підійти е- в ЦНАП, подати заявку на оформлення В П О е- справки, ну, і, і почну ж робити далі кроки, шукати шелтер, шукати mm-hmm. щось поїсти десь. Я можу прийти чисто з паспортом там, е- з Донецької або там Луганської області.
Так, ми, ми, ми це розуміємо, ми таким людям йдемо на зустріч, але вже рік нашого досвіду показує те, що, на жаль, дуже часто люди хитрять. І ми просимо їх, кажу, як ви тільки отримаєте, ну, по-перше, кожен випадок окремо розглядається. Ми беремо номер телефону тієї людини, даємо йому свій, кажемо, отримайте цю справку, як тільки ви її отримаєте, зразу нам дзвоніть. Неважливо, це буде там вже після робочого дня або ні, ми вам видамо набор продуктів, тому що ми на справці відмічаємо, що от людина до нас прийшла такого-то числа, і вже наступний раз вона може до нас прийти через чотири тижні. На жаль, дуже багато було випадків, коли люди схитряють, і, і так немає єдиної там, централізованої якоїсь бази між центрами волонтерськими, тому що люди можуть отримувати, ну, досить в різних місцях гуманітарну допомогу, це ніяк не регулюється. Але ми вирішили, що ми в нашому центрі видаємо Н- Раз на чотири тижні на сім'ю набор продуктовий.
Дуже доречне питання, і я задаю майже всім гуманітарним організаціям. От, е- є такі, ну, є різні люди насправді, і, і різні випадки ми бачили вже в інтернеті. От чи є такі, чи бувало, бували такі люди у вас, які приходили, брали набір, а потім його вертали через те, що там їм щось не подобається?
Ні, не вертали. В нас були драки, на нас поліцію визивали ці. Ми знаходили викинуті продукти харчування за територією бази, ну, я не розумію. І ми всім казали, вам не треба щось там. Ну, буває таке, що нам люди, наприклад, там не їдять гречку. Лишіть її нам, ми комусь віддамо, комусь це потрібніше. Нащо це викидати? Але, ну, такі випадки були. Зараз їх немає, ми не знаходили зараз е, вже десь, може півроку ми не знаходили на території, за територією бази якогось сміття від наших продуктів. Е, я думаю, що це через те, що ми кажемо, не треба вам, нам, будь ласка, верніть там той продукт, бо є нам кому віддати. Але були такі люди, звісно, що
Скажіть, будь ласка, скільки от, взагалі працює у вас в гуманітарному штабі волонтерів, от, і скільки от вони витрачають на формування от одного такого пакета?
<laughs> найкращий круг, здається, на, на нас там щось десять секунд іде. <laughs> Один, да, в нас, ну, ви, думаю, ще побачите, як цей процес відбувається, що зараз волонтери наші, вони готують всі кількість цих продуктів по кругу, виходить. Потім на них стають інші волонтери, що там на дві-три позиції щось видавати. Ми беремо пакет і бігаємо по черзі, і нам все вкладають в пакет. <laughs>
Змагання, да, на найкращий круг.
Ну да, да, ми фасуємо наш, коли в найкращі часи, коли нас трошки було більше волонтерів, ми фасували за сорок п'ять хвилин триста шістдесят продуктових наборів. В нас були скандали, коли починається тривога, ми закриваємо наш центр волонтерський і просимо людей нашу територію покинути. І під час цього ми в сховищі починаємо формувати, щоб час не витрачати, ми в безпеці, але починаємо формувати набори продуктові. Люди там кажуть, от, ви там під час тривоги там собі їсте чай, п'єте, а ми тут стоїмо, мерзнемо. Кажемо, подивіться, ні. Ми під час тривоги не відпочиваємо, ми формуємо набори продуктові, тому що їх треба завжди, їх треба багато. І отак.
Як взагалі переселенці можуть у вас отримати? Як вас знайти, чи не потрібно реєструватись? І от...
Да, ми знаходимося за адресою вулиця Каштанова, п'ятнадцять в місті Дніпро. Кожен будній день наш волонтер о десятій годині дня виходить і переписує списки людей. Хто прийшов, жива черга. Завчасно у нас не може записатися, тому що дуже багато людей. Це жива черга. Половина цієї черги – це тих, хто отримує в перший раз допомогу, а друга половина – це вже люди, які вже отримували допомогу. Ну, там, вторічні, або там декілька разів вже приходили.
Е, Люди з дітьми, вони проходять без черги в нас. Ну, в, в першу чергу не проходять. Тому так. Є, є справка В П О, приходьте, будь ласка, отримуйте.
Дякую вам, Романе, за цю зустріч, за те, що розказали і показали, як взагалі виглядає ваш хаб.
Та, нема за що, приходьте в гості.
У підсумку один ось такий набір важить дванадцять кілограмів. Чи можна на нього вижити місяць чи ні, вирішуйте самі та діліться своїми думками у коментарях. І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.